Сьогодні буде звучати пісня про вітчизну Василя Барвінського на слова Максима Рильського. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Барвінським вдалося опублікувати його у Харкові. Харків вже не був тоді столицею, але був великим культурно-мистецьким та й політичним центром. У мене в руках дуже унікальний примірник, бо тут рукою Барвінського написано: вельмишановному і дорогому Левку Миколайовичу Ревуцькому на довгу, найглуб, в знак найглибшої пошани і на добру, на добрий спогад про від автора. Київ, двадцять четвертого дев'ятого тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, це вересень. У січні Василь Барвінський був арештований. Я думав, що в мене єдиний примірник, але потім виявилося, що кілька примірників спокійно собі лежали усі ці роки, понад шістдесят років у бібліотеці Національної академії музичної у Києві імені Чайковського. Ну і певно, що ця думка виношувалась уже дуже давно, щоб пісню повернути до життя. Єдине, в що тут упиралося, це те, що текст Максима Рильського, видатного українського поета, без перебільшення, який писав, змушений був писати, як багато інших поетів, письменників, які володіли словом, про ту дійсність, в умовах якої їм довелося жити, тоталітарну більшовицьку дійсність. Але е, цей текст в основному відбиває ту любов до батьківщини, до вітчизни. Я лише зачитаю кілька новіт, е, слів новітньої редакції, про це ще скажу, які будуть сьогодні звучати. Рідна мати, щедра мати, славна Україно, від Дінця і по Карпати ти навік єдине. Шестикуплетний вірш у коломийковій формі. Не змогли нас уярмити заздрісні чужинці, вміють волю боронити горді українці. Ну і на завершення, тож ідуть шляхом єдиним Чернівці й Полтава, і дзвенить крилом орлиним українська слава. В оригіналі було не українська слава, а Сталінова слава. Якби цього не було, то, очевидно, в друці цей твір, певно, ніколи би не вийшов. Доля склалася все рівно драматично, трагічно, так як і доля Барвінського, в меншій мірі і Рильського, і багатьох наших поетів. Що
Тож ідуть шляхом єдиним Чернівці Полтава, і дзвенить крилом орлиним українська слава, Українська слава.
Дякую. Пісня про вітчизну Василя Барвінського на слова Максима Рильського. Новітню поетичну редакцію зробив видатний український сучасний поет Віктор Грабовський. Поет, письменник, редактор, між іншим редактор «Літературної України», де прийшлося усунути деякі тоталітарні нашарування. Пісня про вітчизну Василя Барвінського виконує хор славного Дрогобицького музичного училища імені Василя Барвінського під керівництвом Богдана Гонзика.
Не змогли нас уявити заздрісні чужинці, не змогли нас уявити заздрісні чужинці, не змогли нас уявити Заздрісні чужинці вміють волю боронити, горді українці, горді українці. Ох, чужинцю тьму й неволю нас хотів подати, той дарма кляне недолю пеклі існувати, пеклі існувати, пеклі існувати. Нас ніхто не подолає, Боже бородіти, бо братеньку рідну маєм, як хрещені діти, бо братеньку рідну маєм, як хрещені діти. Тож іду шляхом єдиним, Чернівці, Полтава, і дзвенить крилом орлиним українська слава, українська слава. Тож іду шляхом єдиним, Чернівці, Полтава, і дзвенить крилом орлиним українська слава, українська слава, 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 українська слава, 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 українська слава, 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 слава.
Я дуже радий, що черговий раз пересвідчуюся, що привнесення імені Барвінського до Дрогобицького музичного училища спонукало не тільки нас, але й всю українську музичну громадськість до того, щоб віднайти черговий раз ту велику потенцію духовності, яка була притаманна цьому автору, композитору, громадянину, який, будучи в засланні, пробачив всім своїм ворогам. Як зараз ми напередодні великого християнського свята пробачаємо всім, і існує така відповідна паралель, тобто він своїм ворогам, які спалювали його ноти, які не хотіли, щоб звучала його музика, тому що він був правдивим українцем, він їм пробачив і тим самим був правдивим християнином, яке проявляється і українцем в тих творах, які сьогодні, в тому творі, який сьогодні звучить. Це по-перше. По-друге, зверніть увагу, як зараз актуально і злободенно звучать тексти і музика того, що написано було видатними корифеями Максимом Рильським і Василем Барвінським. Таке враження, ніби повстали духом вони і відчули ту зараз непросту ситуацію, в якій знаходимося Україна і Росія, Україна і Крим. Тобто ми мусимо з вами на кінець відчути, що наші попередники великі духовно передають нам велику спадщину тої любові до нашої рідної землі, яку ми повинні продовжити і примножити. І то звучало сьогодні в тому чудовому хорі, який знову ж таки показав, що у Барвінського, на відміну від багатьох дуже інших композиторів, не було слабих творів.